Привіт, друзі! В цьому відео мова піде про Данію. Ми приїхали сюди на вихідні, щоб відсвяткувати день народження мого чоловіка.
Die Auffahrt Richtung E fünfundvierzig nehmen, dann rechts halten. Rechts halten.
Ось вона, Данія, батьківщина німецької культури. В Данії свій початок беруть франки, бургунди, юти і вікінги.
Nach dreihundert Metern auf E fünfundvierzig fahren.
Як добре, ми без проблем перетнули кордон.
Wieso haben wir jetzt die Fahrt genommen und hier hat uns keiner kontrolliert?
Ja, ähm, das ist halt, manchmal kontrollieren die und manchmal kontrollieren die nicht.
Ми на півострові Ютландія, популярному містечку Хадсунд, яке лежить між узбережжям Балтійського моря та внутрішніми районами Данії, між пагорбами та лісистими рівнинами у найвужчому місті Маріагер-фіорду. Прапор Данії вважається найстарішим національним прапором у світі. Згідно з легендою, він спустився з неба під час битви при Лінданісе в Естонії п'ятнадцятого червня тисяча двісті дев'ятнадцятого року, що призвело до перемоги Данії. Сьогодні червоний прапор із білим скандинавським хрестом залишається символом багатої історії та національної гордості Данії. Ми вже на місці. Паркуємо свій автомобіль під навісом. Тут господарі будиночків гостинні та турботливі. Ходімо подивимося. Заходимо в дім і зразу потрапляємо у комфортну зону. Тут стоїть диван та висить на стіні телевізор. Йдемо далі, заходимо на кухню. А кухня оснащена всім кухонним начинням. Це дуже добре. Микрохвильовка, посудомийка, духовка, все, що нам треба. Ще й вафельниця є. Вафлі ми не планували пекти, але, як бачите, можна було б. Кухня плавно переходить у гостьову кімнату. Ще один розкішний диван, журнальний столик.
Невеличкий камін, зараз будемо розтоплювати. А запах який гарний в будинку, пахне таким свіжим деревом. Ну так, звісно, тут дерев'яна підлога, стеля, стіни обшиті деревом. Є вихід на терасу. Тут гарне чисте повітря.
Was nicht prickelnd ist.
Ця кімната схожа на дитячу. Я оглядаю будинок зсередини, а чоловік ззовні. Ну так, це видно, що спальня для дорослих. З маленьким вікном, але з великим двоспальним ліжком. Дзеркало вмонтовано в стіну, звичайна шафа, скромно та охайно. Маємо великий холодильник та ще третю кімнату. Як бачимо, всі кімнати у будинку обшиті деревом. Схоже на те, що ця кімната теж дитяча. Суміщений санвузол, чистий та охайний. Ванна з джакузі, пральна машинка. З санвузлу прямо попадаємо в невеличку сауну. Але сауна обігрівається від електрики. Душова кабінка, ну і все. Охайно зберігаються заготовлені дрова під покрівлею. Це добре і правильно.
Невеличкий дворик, який прикрашає кущик підсніжників. Дуже мило. Це така скандинавська країна, але тут холодно. Ми вийняли такий симпатичний будиночок. Тут недалеко ліс, море. Зараз будемо грітися. Тут є невеличкий камін, який допоможе нам створити затишок в домі та провести незабутні вихідні в колі родини. Бо з нами ще приїхали племінниця зі своїм чоловіком. Нам потрібно трохи щепи. Крістіан зараз старанно нарубує її. Як же швидко і правильно розпалити камін без диму? Господарі потурбувалися про це та залишили нам відро сухих дров, бо вологі дрова шиплять і тріскають при горінні, та ще виділяють кіптяву та чорний дим. Спочатку ми відкрили засувку подачі повітря в камеру згорання, а тепер правильно вкладаємо дрова. Кожен шар вкладаємо перпендикулярно попередньому, не щільно один до одного, для вільної циркуляції повітря. Я показувала вам дрова, які зберігаються на дворі під покрівлею. Ми можемо брати ці дрова, скільки нам потрібно. А в кінці відпочинку отримаємо рахунок. Я сказала б, що розпалювати камін та підкладати дрова – це приємне і захоплююче заняття. Вже підіймається настрій від легкого запаху горілих дров та їх приємного потріскування. Яка розкіш! За вікном рячить дощ, а ми створили нашому будинку теплу романтичну атмосферу. Вже час вечеряти. Іменинник нам готує свої коронні страви.
Das sieht hervorragend aus.
М'ясо вже готове. Багет з маслом ще в духовці.
Normalerweise darf das nicht.
Ah.
Das sieht ja sehr, sehr gut aus.
Ось так ми дружно накрили стіл. Я ще запекла картоплю по-селянськи. Sag guten Appetit.
Guten Appetit, meine lieben Freunde. Würdet, ich würde euch gerne zu Tisch bitten. Setzt euch, Stühle kommen später.
Каже, сідайте, будь ласка, шановні гості, а стульці прийдуть пізніше. Дякую. Було все дуже смачно. А підкину я дровцят до каміну. Гори, гори ясно, щоб не згасло. А ще Крістіан смачно готує алкогольний коктейль, який називається «Секс на пляжі». Ми купили необхідні інгредієнти для цього.
Wir haben weder Eis noch Trinkröhrchen.
Крістіан каже, що ми не купили льоду та трубочок для пиття. Та нічого страшного, бо водка, лікер та соки для коктейлю знаходилися в холодильнику, то вони ще достатньо прохолодні. Частенько він робить цей коктейль, то йому не потрібна вимірювальна склянка. В рецепт коктейлю «Секс на пляжі» входить журавлиний сік сорок міліграм, ананасовий або апельсиновий сік теж сорок міліграм, персиковий лікер двадцять п'ять міліграм та горілка п'ятдесят міліграм. За бажанням можна прикрасити шматочками фруктів на коктейльній шпажці.
Fertig.
Was ist das hier? Peach Tree. Pfirsichbaum.
Prost.
Prost. Дуже смачно!
Wir machen den Stapel hier noch leer.
Das soll schon vorgegangen sein.
Ja, gut.
Ich mische schon mal über, ne?
Ja.
Nicht, dass das hier noch ewig dauert.
Як я вже в попередніх відео розповідала, що німці люблять грати в настільні ігри. Сьогодні ми граємо в карткову гру, яка називається «Уно». Це гра на уважність, тривалістю десь півгодини. Потрібно якнайшвидше за інших позбутися карт.
Drei, oder?
Brot.
Після першого туру підраховуються бали. Потім починається новий раунд. Програє той, у кого в скарбниці накопичується двісті балів.
Was ist? Die kann ich auch spielen, ne?
Ja, und dann ist das wieder.
Отже, кожен отримує сім карт. Що це за карти, ніхто не знає. Останню карту перевертають і викладають на стіл. І при цьому говорять «Уно, остання карта».
Uno!
Nee, Karte.
Du hast nicht ohne letzte Karte gesagt.
Uno, letzte Karte.
<laughs>
Eigentlich musst du jetzt fünf aufnehmen.
Fick dich, ich bin fertig, ich hab keine Karte mehr.
Nee, du darfst auch die plus zwei nicht als letzte Karte spielen.
Ach, die darfst du?
Nee, wie gesagt, Sonderkarten darfst du nicht als letzte Karte spielen.
Nee, auch mit die
Also muss ich jetzt...
ohne letzte Karte dann.
Vier. Also fünf eigentlich.
Eigentlich fünf, aber.
Ja,
Карти викидаються на стіл по черзі, в основному за годинниковою стрілкою.
nein, das sind die Regeln.
Гумон, датською доброго ранку. Зараз варяться кава, яйця. На сніданок у нас сьогодні знаменита датська випічка з маком та цілісними зернами. Кажуть, такий хліб багатий на вітамін Б. Якщо ж ні, то можна просто випити склянку апельсинового соку, щоб компенсувати брак вітаміну в організмі. Данія славиться її випічкою. Сьогодні ми на сніданок скуштували булочки з місцевої пекарні. Та були дійсно смачні, але, чесно кажучи, я очікувала чогось більшого, смачнішого. А чи знали ви, що в Данії можна ось так при дорозі купити мед без продавця?
Da.
Гроші за мед покласти до скриньки.
Nee, das ist nix.
Тут все на довірі.
So richtig Milch würde ich mir nicht aufs Dach legen.
Ось так ми придбали датський мед.
Warte, wenn ich mir das mal durchrechne. Eins.
Ось тут у північній частині Данії, у місті Скаген, є унікальне природне явище, яке називають зустріччю двох морів – Північного та Балтійського. Якщо піднятися на бункер, то можна побачити прекрасний вид на вершину мису Гренен, де сходяться два моря, а саме дикий Скагерак і спокійний Категат. Оця споруда є одним із цілої серії бункерів, які були побудовані тут німецьким вермахтом під час Другої світової війни.
Коли дивишся на пляж, він здається спокійним і умиротвореним. Проте, якщо озирнутися в історію, то драматичні часи були завжди. Під час війни для Данії було надзвичайно важливо захистити себе від ворогів, що прийшли з моря. Якби їм вдалося пройти риф Скаген, вони могли б дістатися через Категат до Копенгагена. Ось там, де сходяться два моря, видно, що хвилі йдуть з різних сторін, викликаючи сильну течію. Ясно, що це небезпечно для життя, тому купатися тут заборонено. Але дозволяється зануритися у воду по щиколотки, щоб насолодитися надзвичайними враженнями. Звісно ж, краще влітку. Гуляючи тут, можна бачити ось такі дощечки з цікавими історіями про це місце, які написані датською, англійською та німецькою мовами. Ну ось і все, повертаємося до Німеччини. Вихідні були незабутні. Ми гарно провели час, милуючись природою Данії та милими тваринами. Додому нас проводжала зима, а в Німеччині на нас чекала гарна тепла весна. Дякую за увагу, друзі, та бувайте здорові!